Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І давно я вам не показувала, що квітне на моїх квітничках. Сезон хризантем у самому розпалі. Запрошую вас прогулятися разом зі мною і подивитись, що і як зараз квітне. І розпочну я ось цієї жовтої хризантемки. Це хризантемка кущова. Це одна із тих, яку я висаджувала навесні на своєму городі, було відео. Але, на жаль, я втратила частину своїх хризантем, тому що було дуже спекотне літо. Коли я їх висадила, почалася дуже спека, я їх поливала, але значного результату це не принесло, аж поки не почались дощі. Тоді проросли тільки декілька моїх хризантемок, а ті решту я втратила. Ось це одна із них. Це кущова хризантема. Бачите, які красиві. Це ще одна моя хризантемка, як бачите, вона також постраждала від сонечка. В неї листя таке опалене, вона маленька, тут не те, що кущик, хіба просто видно, який колір хризантеми. Але насправді вона також дуже гарна. В неї квіточки ніби розочки маленькі. Ось така вона рожева. А зараз хочу вам показати моїх три нових хризантемки. Це перша, вона, як бачите, коли починає розцвітати, вона такого яскравого червоного кольору. А коли вже розквітне, то вона більш до рожевого. І навіть трошки має оранжеві відтінки. Наступна це ось така красуня. Вона в повному бутончику виглядає темно-вишнева, а коли він розкривається, то вишнева серединка, а навкруг вона мені нагадує ніби соняшник, тому що якась така гра кольорів, їх переливання, і вона дуже красиво виглядає. І третя хризантемка – це ось ця біла з лаймовою серединкою. Вона просто зачаровує. Я дуже люблю білі хризантеми, білі рози, і вона така ніжна і прекрасна. І тепер переходимо до високорослих хризантемок. Це ось така хризантемка. Вона насправді в мене не в дуже такому охайному вигляді зараз, тому що я її добре не підв'язала, і в нас почались дощі, і вона похилилась на землю. Я вже її так і не чіпала, тому що хризантема є дуже крихка рослина, вона ламається, і хай вже відквітне. На наступний рік я її приділю більше уваги. Але подивіться, яка вона красуня. Ось капельки дощу ще на ній залишились.
І коли виходить сонечко, це ніби кожної квіточки торкнувся промінчик сонечка. Вона настільки яскрава, привертає увагу і дуже красива. Просто зараз похмурий день і це не так примітно, але коли сонечко, ну вона просто доповнює сонечко. Наступна хризантемка – це ось така червона високоросла. Вона, як бачите, пелюсточки крайні в неї такі червоні, червоні, а серединка ніби оранжева. Ось так вона виглядає, в неї крайні пелюсточки відділяються одна від одної. Тобто там ніби три пелюсточки вкупі, дві однакових, а крайня трошки більша. І так по колу. Тобто кожна, кожна хризантемка має свою цікавинку. І на ній, як бачите, дуже-дуже багато ще не розцвівших бутончиків. І наступна хризантемка – це ось така. Мені її подарували, вона вже квітнула. Це була насичено червона хризантемка, ще темніше, як попередня. Але вона вже відквітнула і зробилась такого малинового кольору. Тобто вона вже відквітає, вона більш рання. Наступна хризантемка – це також високоросла кольору шампанського з жовтою серединкою. Але одна проблема в тому, що їх треба підв'язувати, тому що вона похиляється. Але колір також дуже красивий, ніжний і чарівний. Друзі, хочу показати ось цю красуню. Це хризантема високоросла, але вона не дуже висока виглядає. Ось така вона. Вона така якраз приємна для очей. Тут два кущика зростає. Хочу показати першу квіточку, яка розквітнула ще на початку вересня. Ось вона робиться біла. А ці всі ще рожеві. З такою жовтувато-зеленою серединкою. Дуже гарно вона пахне і дуже ефектно виглядає. Такий насичений кущик, він не розвалюється ні від вітру, ні від дощу. І ось така пишнота. Це та сама хризантемка, що була перед цим відео. І я забула сказати, що її особливість в тому, що її не потрібно підв'язувати, тому що в неї гілочки набагато міцніші, як в інших хризантемах, і вона тримає форму і має красивий вигляд куща, хоч і великого, але красивий. Її ще особливість в тому, що коли вона починає розквітати, в неї квіточки маленькі. Ось такі приблизно, навіть ще менші. А коли вже вона розквітнула, вона така красива, повна, і квіточки робляться ще-ще більші. Ось така ще хризантемка. Це також високоросла, і її також потрібно підв'язувати, тому що вона нахиляється. Вона, коли ще не розквітнула, такого помаранчевого кольору, а коли розквітає, то відтінки персикові, а на краєчку жовтенькі. Друзі, і хочу показати ще оцю красу. Це хризантема ромашковидна. Подивіться, яка краса, це ніби букет подарований, але він зростає. Я ще її ось так підв'язала, тому що в нас був дуже вітер, щоб її не вломало. І подивіться, яка краса, який перелив кольорів. Ті, що розцвітають жовті, ті, які розцвіли зеленою серединкою, а ті, які ще не розцвіли, подивіться, які красиві мініатюрні ромашки. Це ромашки осінню. Дуже мені подобається, вона привертає увагу і людей, і бджілочок, їх тут повно. Ось навіть вдалося одну зловити, вже полетіла. Ось така красуня. І на сонечку, і в холодочку вона виглядає дуже красиво і дуже ніжно. А оця хризантемка цікава тим, що коли вона ще не розквітнула, в неї такі темно-вишневі бутончики. Але коли вона вже в повному розпуску, її пелюсточки ніби повертаються і мають ось таку сизину. І вона цікава тим, ну і назва відповідає сама за себе – Сизий барон. Я побачила цю назву в інтернеті і побачила свою хризантемку. Якщо я не права, то можете мене виправити в коментарях. І, друзі, це всі на сьогодні хризантемки, які я вам хотіла показати. Більше в мене немає. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Дякую, хто залишається, хто підписується на мій канал, ставить лайки, коментарі, адже нас більше двохсот. Це дуже мене радує. Ваша активність спонукає мене знімати нові відео. Розвиваємо український YouTube разом до перемоги.